Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Вівторок, традиційні п'ять хвилин. Практично всю ніч не було світла. Думав, вже буду записувати при павербанку. Ще б раз вам показав цей павербанк. Ну, включили. Ну і добре, ну і гарно. Значить, ми зустрінемося при нормальному світлі. Кулеба. Знаєте, що сказав Кулеба? Головне зняти табу на отримання першої ескадрилі самольо-, літаків. Це ми е, з вами обговорюємо вже сто разів. Неважливо, які ми отримуємо літаки. Неважливо. Е, аби не радянські міги або там е, сушки, або ще щось. Неважливо. Можливо, міражі французькі, я не знаю. Можливо, еф шістнадцять, я не знаю, Рафаел, можливо, будь-які, будь-які іноземні літаки. Якщо хтось нам дасть, як, пам'ятаєте, як е, Польща сказала, я даю роту танків. Ми, Польща, даємо роту танків. Якщо зараз е, отримаємо ескадрилью будь-яких літаків, у нас будуть всі. Ну, я не розумію, навіщо робити такі препони, коли йде така тяжка зараз е, ну, війна, наступ, їх кучі. Ось те, що мені, те, що мені відомо, те, що я розмовляв як від першої особи, як з Угледаром, як із Бахмутом, як... Ви, ви не розумієте, що, що це таке навала. Ось просто люди їх косять, да, наші воїни, бійці, косять, а вони з'являються откудись, знову йдуть. Да, вони, вони знову положили, через там сорок-п'ятдесят хвилин вони знову йдуть. Я ж казав колись, у нас просто може не вистачити куль, якщо чесно. Та й сили, фізичні сили. Ну дайте літаки, і все. Літаки, ракети, все, більше нічого не потрібно. Далі, давайте, да, допомагайте, ми все зробимо самі. Ну, точно так, як ми е- допомогу своїй армії несемо. Так, вони дають озброєння, все інше даємо ми. Від каші, від каші, я не знаю, до, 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 до всього, до буржуїк тих же самих, якщо це друга чи третя е, лінія, ті ж свічки, та все, ті, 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 ті мішки спальні, ті термобільйо, все даємо ми. І я щиро вам дякую за ваші донати, те, що ввечері, як завжди, Всіх, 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 всіх подякую персонально. Ну що, У Г Ц, Українська греко-католицька церква, переходить на календар той, що працює, <laughs> що по всьому світу, да, на, з першого вересня. Різдво буде двадцять п'ятого грудня. Але там залишають, що якщо якісь приходи не можуть, то до двадцять п'ятого, а з двадцять п'ятого перейти. Ви знаєте, я е, у всіх таких речах дуже категоричний. Треба робити сразу і одразу. Все. Інакше воно опять затягнеться. Л- ласкавий там перехід на українську мову. А я казав, що я сам, я сам російськомовна людина і проговорив п'ятдесят вісім років російською. Ніякою більше мовою, російською розмовляв. І це тяжко перейти, повірте, це дуже тяжко. Якщо хтось переходив, вони розуміють люди. Я і зараз, я не знаю, коли я буду до кінця вірно, правильно і чітко розмовляти українською мовою, але я хочу перейти, а треба було це зробити в дев'яносто першому році, да, коли мені було там, я не знаю, скільки мені було, двадцять сім років. Я вже давно розмовляв, діти б мої всі розмовляли. Отак і тут, треба переходити одразу. Треба переходити одразу. Якщо вам подобається, поставте вподобаєчку. Поставте, будь ласка, підпишіться на мій канал в Ютубі Олексій Ляшенко, на мій канал, Телеграм-канал Ляшенко Головне. Розповсюджуйте по всім мережам, по всім групам, де ви можете, по всім сторінкам. Не треба соромитися. Якщо ви вірите, довіряєте, якщо ми разом, до один одного соромитися не можна. Ну просто не можна. Генерал Сирський, знаєте такого, друзі, ось він що сказав про Бахмут, чому ми там так е- закріпилися і воюємо. Бахмут – це неприступна фортеця, біля стін якої знайшла смерть не одна тисяча ворогів. Так от, е- Сирський сказав, це місцевість, ця місцевість має певні особливості рельєфу. Я знаю, що там. Я знаю, там це ж Донецький кряж, це ж там бувші гори, там є, є такі овраги, як називаються, там є возвишеності, там є холми, там, там, ну, це кряж, бувший кряж. Е, місто оточене певними висотами та пагорбами, які самі по собі є перешкодою для ворога. Так, десь отак от по кругу іду, і, і, ідуть, ну як, ну не кургани, не сопки, ну Висоти, правильно я сказав. Там також продумана система інженерних споряджень. І він сказав, він, він коли розповідав, каже, ми готували до оборони завчасно цей район, дуже готували. Да, і робили інженерне загородження. У поєднанні з природним ландшафтом перетворили цей район на справжню неприступну фортецю, біля стін якої, ну, ну, тяжко взяти Бахмут. Ну, це дуже тяжко. Там десятки тисяч буде загиблих окупантів. І хай будуть. І наші хлопці використовують все, що можна використати в Бахмуті. Друзі, побажаємо їм удачі, допомагаємо. Але там тяжко. Ще що хочу вас, от просто не те, що там паніку чи ще що. Можливо, все може бути в цьому житті, особливо в цій війні. Можливо, нам прийдеться все-таки відступити від Бахмуту, можливо, ще від чогось. Не треба е, панічних настроїв, не треба кричати зрада, не треба кричати, ай, все пропало. Не, не треба, треба вірити в нашу армію, треба вірити в наше керівництво, військове, політичне, і все у нас, друзі, буде нормально. Все у нас буде нормально. Ну що, Інну Пла- Плантов, Плантовську накінець-то звільнили зі служби. Пам'ятаєте ту подругу веселу з Парижу, фотографії, вона сама з Одеси, поїхала в Париж, в, в, речниця там прикордонної служби Одеси, і там вона пошла, пошла направо, налево. Длинная, черная, там, сказала, я, я краща. Приїхала это, <laughs> в Україну, вигнала з роботи свого покровителя, <laughs> одеського там голову прикордонної служби, а її чомусь, а це те, що я завжди кажу, перевели в Житомир, друзі. Ну як? Ну це, я кажу, це деградація влади, коли звільняєш, звільняють з однієї, переводять в іншу. Все, повинні були звільнити. В Житомирі вона продовжила те ж саме, ті ж самі фотографії, ті ж самі одежі, це все, все, її звільнили. Ну, на кінець-то. А ось тут знову по-старому, те, що я казав, судді, наша частина суддів точно чекає окупанта, росіяни дали їм уже присягу. Відпустили під особисте зобов'язання замголови Сумської обласної державної адміністрації Олега Климчука. Ну що, ну, ну як, ну як?
Тільки по одному, по одній справі е, розслідується один і п'ять мільйона гривень, які, які, які він зробив на, на ВАР. Ну що це таке? Ну це судді чітко беруть хабар і чекають росіян, щоб потім на них працювати. Ес бе у хай дивиться на суддів. І це він вкрав. Коли ви виділили гроші на відновлення інфраструктури Сумської області. Сумчани, думайте. І Климчук зараз гуляє. Тільки по одній справі півтора мільйона, а там ще десь до десяти. Все нормально. Ну, блін. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері поговоримо. Україна переможе.